Мене звуть Олександр, я ветеран Збройних сил України, інвалід війни. На даний момент я волонтер і являюсь частиною невеличкої команди розробників дрони, РЕБ, ретранслятори, наземні станції тому подібне. Я був цивільним, я був працівником міжнародного торгового флоту. Повномасштабне вторгнення я зустрів посеред Тихого океану на дорозі з Китаю в Австралію. Вдома дружина, син, а я з іншої сторони нашої планети і не можу нічим ні допомогти, ні нічого зробити. Було складно психологічно. Я вчив українську мову, я співав український гімн, і коли я служив строкову службу, я давав присягу українському народові. Для когось ця присяга, можливо, просто слова, для мене кожне слово – це рівнозначно дії. Тому я давав присягу, я обіцяв українському народові, що я буду захищати. У мене не було іншого вибору, і у мене не було інших думок насправді. У мене не було бажання там залишитись. Я не бачив ніяких інших шляхів, можливостей. Я бачив тільки те, що я маю бути тут, зараз і робити все, що в моїх силах. Я списався, прилетів з Австралії в Румунію. Дружині сказав, щоб вона теж їхала в Румунію, зустріла мене. Придбав ще автівку для ЗСУ. Ну, бо я не знав, тоді був дуже сильний ажіотаж. Я не знав, чи потраплю я до лав Збройних сил України. От. Ідея була така, що якщо я не потраплю, то машину і дрон я передам просто хлопцям, хто потребує цього. Заїхав на територію України на нерозмитненому авто, яке я по закону взагалі не мав права завозити. Але на кордоні зрозуміли, для чого це робиться, ну, що я куди я їду. Тому там, дякую прикордонникам, мене пропустили. Потім провів близько 10 годин в СБУ міста Львів. Працівник СБУ сказав, каже, ти як з анекдота. Народився в Криму, розмовляєш українською, заїжджаєш через територію Польщі на нерозмитненому авто, на яке ти не маєш ніякого права. В багажнику лежить розвідувальний дрон, там розгрузки і амуніція взагалі військова. Каже, ну ми не могли тебе так просто відпустити. Перелистали всі чати, от, подивилися все вздовж і поперек. Ну, слава Богу, я добрався. О 10 годин, потім одразу в військкомат, вперше ж, який був. Все, от з тих пір проходив службу в 36-й бригаді в роті розвідки.
В Кринках ми зайшли. Це була ніч, 3-я година ночі. Ми на лодці підплили, там точка, у нас точок евакуації було, ну, там буквально дві всього, і на ту, на яку ми висадилися, її дуже сильно крили градами періодично. Поки ми йшли, от її крили. І ми просто в перериві між залпами градів висадилися і почали просування. Пройшли ми метрів 70 по болоту. Оці розриви від кабів в болоті, вони, ну, на вигляд, звичайна калюжа, там 2 на 2, а ти наступаєш в неї і провалюєшся просто можна з головою. І от із того, що я прям дуже сильно запам'ятав, це перший залп градів, там, скоріше за все, я так розумію, батарея працювала, бо три залпи поспіль були буквально, ну, я не знаю, там 5 хвилин, можливо, між ними було інтервал. І от перший залп ми лягаємо, чуємо, що літає дрон, ми намагаємось не рухатись. Перший залп ліг десь, ну, недалеко від нас, але нас нікого не зачепив. Іде другий залп. І от другий залп вже чітко лягає по нам.
А, да я 300-й, бля!
У нас була група з 4 людей, всі 4 300. Один хлопець, Чиж, якщо бачиш, привіт, Чиж критичний 300, йому відриває руку, ну, там дуже сильно шкодить стопу, пробиває грудну клітину. В такій ситуації абсолютно темрява, абсолютно антисанітарія, немає ніякої видимості, там допомогти насправді, ну, дуже тяжко. Іншого хлопця теж ногу пробиває, ну, розриває стопу. І ще один хлопець, його посікло уламковою, царство небесне, до речі, загинув. Ну, вже після цього, на іншому бойовому виході. От, його посікло. І вийшло так, що добре, що той хлопець, якому розірвала ногу борода, що він сам зміг дошкандибати до місця евакуації. Оцей, що був посічений жук, він забрав всі автомати, наклали турнікети цьому чижу. От, і ми з ним залишились вдвох. У мене уламок в нозі невеличкий, ну, в принципі, він не заважав абсолютно. І от цей чиж. І
Давай, Чижик, Чижик, давай, братан. Лягай.
саме в той момент, мабуть, мені так, ну, це щось насправді якесь нереальне було відчуття. Це щось нагадувало, знаєш, як пекло Данте. От якесь одне з кіл у цього пекла Данте. Просто непроглядна темрява, де ти там через 2 метри вже нічого не бачиш. Крики людей, це трупний запах такий. І ти лежиш в болоті, повністю в темряві. Твій побратим стогне, просить його добити.
Я лежу і я думаю, ну все, мабуть, все, я своє відбігав. А ще перед цим я дружині обіцяв, ну я ж вже інвалідність мав, що я не буду ні на які бойові виходи сидіти, що я буду сидіти на КСП, але знову сам напросився, пішов. І от дякую командиру, дякую драйверу, тому, який нас витягнув. От 40 хвилин це все діло було, і 40 хвилин я просто, я вже, ну, я думав, що все, ну тобто я вже був мертвим на той момент. Я вже думав, що ми звідти не виберемось. І я взяв чижа за бронік і почав його тягнути. Там було недалеко, 70 метрів, але із-за того, що це просто болото, можна і з головою провалитися, отак, в принципі, і було. Я тягнув його за той бронік хвилин 20, тих 70 метрів. Тягнув його, і я думав тільки, головне, щоб він не загинув, головне, щоб він не помер. От щоб це все, що ми зараз тут терпимо, що тягнемо, страждаємо, щоб це було не дарма. Впали в ту лодку просто як мертві, і реально от таймінг був такий, ми тільки відходимо від берега, хвилин, ну, кажу хвилин, метрів 15-20 ми відходимо і чуємо виходи граду. І знову град по цьому точці евакуації, ну ми вже так відплили достатньо. Найголовніша емоція, я розумію, що я причетний до того, що людина залишилась жива. Слава Богу, він залишився живий, він зараз теж лікується, реабілітацію проходить, але це відчуття, коли ти рятуєш життя, а не відбираєш, воно просто, ну, я не можу навіть передати це словами. Тобто це було найяскравіша і найприємніша емоція, яка тільки взагалі, мабуть, може бути. В той самий момент, коли я лежав, лікувався від поранення в Кринках, в той самий момент моїй дитині, моєму сину, йому зараз 6 років, йому дали інвалідність. Дружина з сином на той момент були в Польщі. От, я ще з лікарні виїжджав, до речі, брав цей папірець, коли його зробили, що син інвалід. І дружина мені поставила такі умови, за які я дуже-дуже вдячний, бо без такої мотивації я би, скоріше за все, тут не сидів. Вона мені сказала, що інвалідність дитини – це законна підстава для звільнення. Або ти звільняєшся, або ми з Польщі не приїжджаємо. І це мене змотивувало, бо, в принципі, все, що я робив і роблю, це робиться от для дружини, для сина. Насправді, до війни я був моряком. Ну, от рейс, з якого я списався, я був 11 місяців в морі. Тобто я сина не бачив 11 місяців. І син от ріс без мене реально, допоки я не звільнився. Коли я вже звільнився, ми почали жити як справжня сім'я. Кожен день разом, все разом переживаємо, робимо, розвиваємось, вчимося, працюємо, радіємо, живемо.
Коли я списався, я, знаєте, це як наново вчитися жити. Тобто ти звик до чогось такого, що взагалі не схоже на цивільне життя. Ні люди, ні ситуації, нічого. Взагалі сам от уклад життя, він дуже сильно відрізняється. І перший час я взагалі нічого не розумів, що я хочу, куди рухатись, що робити. Тому я почав випивати. 3 місяці отак от я посидів з чаркою, потім зрозумів, що так далі не може продовжувати, що треба братися за життя, бо у мене відповідальність, яку я сам на себе взяв. Відповідальність за країну, відповідальність за сім'ю. Я сподіваюся, що я хороший чоловік для своєї дружини і хороший громадянин для цієї країни. От я просто, взявши цю відповідальність, маю я ту мотивацію чи не маю я ту мотивацію, я просто виконую те, що я маю виконувати. От скоріше отак. Попрацював трішки в охороні, от, теж там пару місяців буквально. І паралельно от шукав, де я можу використати свої знання, свій досвід. І так трапилось, що у нас в місті виявилась школа, яка вчить військових, от FPV. Я звернувся туди, показав, що можу, вмію, мене взяли. І там вже познайомився з прекрасними просто хлопцями. От керівник мого направлення, людина з генієм в голові, розробник, виробник. Робимо дрони, робимо репки, робимо наземні станції, що завгодно, що тільки можна зробити, ми робимо, надсилаємо хлопцям і паралельно от вчимо військових.
Я готовий. Сразу вперед, сразу вперед.
Зараз ми приїхали з нашою групою і будемо вчити їх користуватися дронами FPV на оптоволокні. От зараз наш інструктор буде пояснювати, що до чого, вводити в курс справи, теоретичну частину, а потім практичну. Дуже багато мотивації, але ні у кого немає цієї мотивації за когось там з влади і тому подібне. Люди, які не бачать, за що воювати, і накручують себе на тому, що за кого я піду, вони там крадуть, а я тут буду гинути. Я їх теж розумію, Тобто ми кожен по-різному думаємо, але саме усвідомлення того, що ти, як от маленький гвинтик, як казав нині покійний Кива, ти можеш зробити по максимуму те, де ти знаходишся зараз, от саме на своєму місці, на своїй посаді. Хтось, хто там не був у війську, може хоча б перестати дивитися російський Ютуб, перестати слухати російську музику, там, умовно, почати вчити українську мову. Цього вже дуже-дуже багато. Він вже зробить невеличкий вклад Для того, щоб наша країна стала кращою. Людям потрібно просто це усвідомити, що від них багато що залежить. Вони думають, що не залежить, залежить. Хоча б просто піднімайте свою національну свідомість, ідентичність, і цього буде достатньо для того, щоб в майбутньому наша країна стала кращою. Я дуже сподіваюся, що ми станемо настільки сильними, що ні одна шизофренічка більше ніколи не полізе до нас з мечем, ніколи не захоче ще раз випробувати українську силу, українську міць, українську кров, характер. І я сподіваюся, що ми більше ніколи не забудемо, що ми насправді козаки, що в нас дуже велика сила. І всі будуть про це пам'ятати. От так я бачу цю війну.